Ранок всім добрий. Короче, вчора шашличком повечеряли. Нормально так повечеряли. Хлопці, да, прям намінали.
Добряче, так сказати, добряче.
А це що залишилось, ви бачите? І оця цибулечка, в яку ми маринували м'ясо з томатами, з усім уже тут. Поняли? Це у нас традиція така. Чесно, хто не знав, завжди, коли ми смажимо шашлик, на наступний день у нас яєчня з шашликом.
На сніданок, да.
Да, на сніданок.
Хотіла ще додати, що цибулі залишилось дуже-дуже мало.
Да.
Дуже мало.
<laughs> Амірка, ти що?
Бо Аміра гола нельзя.
Аміра, в кадр не можна, не можна.
Гола там. Іди до Маріка. Памперс буде мати.
Короче, оце отакі справи, ребят.
Да.
Так що всім смачного. А ми снідаємо. І зараз буде тема, що ж там з нашим сріблом. Що там з нашим сріблом? Всім дуже цікаво. Оце коли велика родина, ви поняли? <laughs> Привіт, Назарчик.
Привіт.
Добре. Ну що, шашлик, ну, був потужний, да?
Дуже смачний.
Дуже смачний, ми і вночі його прям їли.
Да.
Десь, ну, вночі. Об 11 вечора.
Не розказуй всіх секретів.
Да, Назар, дай кришку накривай. Оце кажу, коли велика родина, бачите, ребят. Я кажу: "Аня, по скільки яєць?" Ну, думаю, по одному, може там, чи ну по скільки. Вона каже, ну хоча б по два. Хоча б по два. Кажу, нічого собі у вас запросики. Хоча б по два. А що, могло бути ще й по три?
Ну да.
Ну?
Короче, написав нову пісню, ребят. Ви ж знаєте, що я іноді пишу пісню то про ковбасу, то ще про щось. Родина, родина, велика родина. Родина, родина. Синя дитина. Ну, синя дитина, це вже наші підписники знають, да, що це таке? Родина, родина, в мене синя дитина. Ну, це типа голодна дитина. Ну, у нас діти не голодні, ребята, так що не переживайте, поняли? Все нормально. Все, всім гарного настрою. А?
Просто любимо поїсти.
Да, ми просто любимо поїсти. Хочеш ж поїсти? Раза три-чотири в день. Щось смачне поїсти. І лежати на дивані цілий день. Щось смачне. Я хочу дуже-дуже щось смачне. Запить півком. Є-є. Ні, щось я не так. Ну, щось подібне, ребят.
Я не пам'ятаю як.
Ну це шлягер, короче, на моєму тіктоку, хто не знає, підписуйтесь. Короче, ребят, да, ну співаю, ну, бачите. Ну, тексти йдуть, я ж не тільки продюсер, получается. Як оце, що ще?
Исполнитель.
Стихоплет. Не, ну, исполнитель то само собой. А оце що поэт, поэт, я поэт.
Поэт.
Кстати, короче, ребят, Сергіївна ж захворіла, соплі, кашель. Отож була роздіта.
Ні, насправді це, короче, Назар заразив.
Труси на дачу не вділа.
Да, труси на дачу не вділа і... Та не дай Бог, ти що?
І Аміра заболіла трошки, сопливим.
Ти що? Ну, у нас Назар просто, він одну добу якось у нього то соплі і кашель був. Оце, короче, і заразив всіх, ви поняли. І Аміра вже этот. Ну, на дачі було і холодно, може це на дачі, звісно, вони підзамерзли. Но Аня каже, що 100%, що це вірусняк, що це, ну, що це Назарчик.
Та зараз дам.
Все, вимикаю. Готово, готово, ребятушки, все.
Нам-нам-нам.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ням-ням-ням, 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 ням-ням-ням. У нас вся родина і танцює, і співає.
Да.
Да, отакі ми.
Артисти.
Отакі ми артисти.
Де?
Актори, ми актори. Так, ну що, друзі, продовжуємо цю тему з цими ложечками срібними, які ми знайшли на дачі в той скрині, яка в землі. Я знаю, що ця тема дуже всім цікава. Хтось писав срібло, не срібло, мельхіор чи як ото.
Да, мельхіор.
Хтось пише, мельхіор це теж дуже потужно, типа, теж дуже хороший сплав. В общем, ребят, як то кажуть, був правий я, і Сергіївна, і, ну, в більшості я, що це насправді ми знайшли антикваріати, це не шутка, зараз Сергіївна все почитає.
І всі разом.
Ця ложка, це просто якась звичайна, це мельхіор, і тут навіть оце, як ото срібне напилення, воно тут прям відпадає з боку, прям як, ну прям відпадає, ось, бачите, облущилось, о, таке слово є, да?
Оце мельхіор. Оце мельхіор. Угу. Да.
Ну, це вже дішман, це можна відставити. Таке воно. Ну тут теж є якийсь знак. Я не знаю, що це за знак.
Ну, це звичайно, да.
Да. <clears throat> А ці ложки
Ми помили в посудомойці.
помили в посудомойці. Бачите, отакий вигляд мають. Ну реально, схоже на срібло. І це є срібло, ребят.
Угу.
Но не повністю це срібло. Бачите?
Коротше, ми коли помили, побачили, я роздивилась краще гравіровку. Там фоткали, приближали, ми вже гравіровка частково стерта була.
Да, да. Їми чи користувались, чи що, да, що тут є гравіровка. Я не знаю, якщо не забуду в монтаже, зроблю. Получається, надпис
Так, значить, надпис «Фрагет».
фрагет. І по бокам дві букви в рамочці.
Да, там знаки якісь. Да.
Дві букви в рамочці. І ми почали шукати цю гравіровку.
Да.
Дякуючи чату GPT.
Да. <coughs> Ну, він, <coughs> хто не знає, чат GPT збирає всю інформацію з інтернету і потім видає.
Ну. Ну, давай бухнем, така находка.
Я вибачаю за свій Голос.
Хворіє. Кстати, хлопці пішли на вулицю, нормально вони себе почувають. Назар нормально, Марк нормально. Оце що Сергіївна чхає і сапливить, і Аміра. Ну це все було у Назара.
Аміра дуже сопливить.
<clears throat> Да, ну це все було у Назара одну добу.
Аміра дуже.
Маємо надію, що і ви так само швиденько, швиденько, бо треба ж їхати і ще на дачу щось шукати.
Да.
І мені там класний комент написали. Друзі, хочу, знаєте, от написали комент, поки не забув все рівно, бо це з ложками, то понятно, ми зараз все розкажемо.
Угу.
Хто тут в Гдині, в Гданську, у кого є металошукач? Чисто по дачі хочу пройтись, прогулятися. Ребят, напишіть, я приїду. Можемо разом приїхати до мене на дачу, но тільки ви попадете в наш серіал. Ну, то есть, щось пошукаємо. Ну, именно у нас на території, якщо ми так граблями програбляли, ми скільки всього знайшли, то я думаю, що ну, там ну, якісь вещи можуть бути, тому що ви зараз почуєте, коли ці ложки були зроблені, в який рік, ви просто будете в шоці.
Так, давайте я читаю ту інфу, яку ми знайшли. Значить. Схоже, що ви знайшли старовинні ложки з маркуванням, яке можна інтерпретувати як фрагет. Там дійсно написано, там видно.
Да.
Фрагет – це відома польська фірма, заснована у Варшаві в 1824 році братами Альфонсом і Юліушем Фраже.
Угу. Угу.
Вони спеціалізувалися на виробництві посріблених виробів, зокрема столових приборів, які були популярні в Європі в 19 та на початку 20 століття.
Ви поняли, да? Ви все почули? І ще оце прочитати, це мені дуже приємно.
<laughs> Так. На ложках Фрагет зазвичай присутнє клеймо з назвою фірми, воно є, що може бути виконане латинськими літерами як Фрагет, так і є, з часом або через зношення, або це маркування могло стати менш розбірливим. Ну, да.
Оце як і у нас, точно. У нас на одній ложці воно більш-менш видно. Тому що напил срібла, він тут достатньо такий немаленький.
Да.
І виходить, на самому сріблі воно гравіровка.
І тут навіть десь є ложка, Тьома потім може вставить, якщо не забуде, фото стерта, що видно, що.
Да, що вона стерлась і вже там інший метал усе видно.
Да.
Все як опис оце про цю ложку.
Да. Так. Вироби Фрагет часто виготовлялися з латуні з посрібленням, що надавало їм елегантного вигляду. Такі предмети зараз є цінними для колекціонерів і поцінувачів антикваріату.
Чекай, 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 чекай. Чекай. Значить, ти вообще не була права. Ти сказала мельхіор, а я сказав срібло.
Да. Да.
Ти поняла? То есть то, що ти.
Ну, я частково, я за цю. <laughs> За цю я була права.
<laughs>
Щас, бо тут дуже багато інформації, він понаписував.
Ага. Щоб лишнє не було, да?
Так. Якщо на ложці написано Фрагет, це може бути виріб Виконаний з 1824 по 1939 рік. Тобто тут там ще символи є по бокам, але їх дуже погано видно. Це треба йти, да, до антикваріат цих поцінювачів, і вони скажуть, бо там від цих символів залежить, який це рік.
Ну воно є. Да. Саме той рік, ну, все одно це або той, або десь між цим.
Але, да, далі пише, що додаткові клейма та символи, вони додаткові, ну я ж кажу, що вони їх плохо видно. У фрагет були різні типи маркування залежно від періоду. От тепер давайте.
Угу.
До 1860-х років овальні або круглі клейма. В нас не овальне і не кругле.
Угу.
А далі йде після 1860-го більш стандартні прямокутні з назвою.
Оце як у нас. Да.
Тобто це десь 1860 до 1915-го, тому що з 1915-го ще додавалось інше позначення, там інші літери.
Угу. Угу.
Після злиття з іншою компанією. Тобто у нас чисто фрагет, без злиття компанії.
Да.
Тобто, ще раз, це ложки з 1860 по 1915.
Наші ложки, короче, що. Ага.
Оцей період.
Угу.
Так що у нас є три ложки дорогоцінні.
Да, ми їх будемо зберігати. Це дуже цікаво, це як історія, що тим паче, що це ми вже, знаєте, вже знайшли, я фоточку вставлю цього клейма.
Угу. Ну, так як ми змогли сфоткати.
Ну воно просто приємно, знаєте, воно як, понятно, що як срібло ти там не продасиш, але що це якась історія, що у нас є ложки, що їх робили хто знає коли вообще.
Да.
Чуєш, що ще не то, що батьків наших не було, і батьків батьків не було.
Да.
Ну, прикинь, ну нічого собі, ну то есть.
І з 1900, там, з 1900-х років там вже герб малювався.
Ага.
У нас ще немає. Ну, не малювався, а
Нема, да. Тобто у нас перший.
другий потік виходить, да, другий.
Да.
Так що, Тьома, ти був правий.
Я був правий, що це антикваріат і що це срібло, бачите, срібло, а там внутрі, під сріблом, що за метал?
Латунь, вроде сказала, да?
Латунь. Ну, воно щось там красненьке, да. Так. Короче, все, ребят, все.
Дивіться, ось він ще раз написав. Уже після 1896-го додавали державний герб. Тобто у нас ще цього герба немає.
Немає, да.
Тобто 1896. Ви поняли, це вже зменшується.
1000. Угу.
896.
Ну, дуже приємно просто. І ще раз.
Да. <laughs> Тобто тепер, по логіці, наші ложки виготовлені з 1860 по 1896. Тобто вже зменшилось 30 років.
Короче, ребятушки, Адресу казати не буду, де живемо, бо це дуже, дуже таке, ну, дорогі речі у нас є. Но якщо хто хоче купити, да, Сирена, що продамо? Ні, ми продавати не будемо, ребят.
Та ні, ну а що?
Ми продавати не будемо. Ну, цікаво, цікаво.
Ой. Цікавий приєм, може, ще щось знайдемо.
І все позеленіло, бач? Ось.
Ми ще.
Прям позеленіло, прикинь.
Ну, це там, оце ж метал під низом. От і все, бачиш?
Угу. Чуєш, ну це старовинні ложки.
Угу.
Прикинь.
Прикольно.
Да.
Прикольно. Ну, ми їх спеціально не чистили. От як я помила в посудомийці, і ось так і залишили.
Да.
Їх можна, ну це ж срібло, його можна добренько.
Ну ця прям от я як побачив, ну я оце почав оце ж терти перчаткою на дачі.
Угу.
Кажу, а, ну срібло. Ну я просто знаю, як виглядає срібло. Були часи, коли я дуже любив вироби з срібла. У мене ципури такі були, і браслети і на руку, і на шию, і персні такі. Ну я любив, прям щоб кастет був срібний такий. Ну, то есть, я знав, що таке срібло. Я коли цю ложку побачив, я кажу, ну, 100 вгору даю, що це срібло. Бо я багато срібла збирав і ну, майстрам привозив, щоб вони мені робили вироби. Ну, то есть.
Да.
А потім якось все роздарив і, ну, в один день у мене відпала тяга вообще. Ну, вообще щось на собі носить. Якось так. Так що, ребятушки.
Я ж кажу, ще ми в домі не прибирали. В ту малюсенькій кімнатці. Може, ще щось знайдемо.
Блін, ну якщо знайти металошукач, я тобі кажу, там на території, там можна що хочеш, і золоті зуби чисто знайти. Накриваємо на балконі ось простиню. Як простиню українською? Простирадлом. Простирадлом. Речі Аня стирає. Короче, ребят, іще літа нема, а сонечко випалює одяг. Реально випалює. Короче, попрала Сергіївна футболки, розвісила і повипалювала. Полоси прямо такі. То все, будемо накривати. Так це ще літа нема, воно вже випалює.
Да.
Ой, а тут красота.
Я Назару декілька худі
Да, навіть декілька худі.
ну, спортила, короче.
Да, вигоріло.
Вигоріли. Отак вони.
І футболки, і худі.
Воно, оця сторона вигорає, отак прям лінія видно і все.
Да. Ну а що з нашої ходить? Хай ще в цьому році стоїть тут.
Та подивимося, може ні.
Стоїть тут. Бо будуть і помідори. Короче, полуниця, я не знаю, ребят, ми ж її так залишили. Ми ще балкон не вимивали після зими. Все вимиємо. Ну, я думаю, що скоро будемо все вимивати, тому що будемо скоро тут уже і помідорчики садити, і все буде вже у нас гарненько.
Угу.
Співається, да? А Сергіївна заболіла, захворіла. Сергіївна.
А у мене є інтересна така мисля.
Думка.
Думка, да, думка.
Цікава.
Думка, цікава. Інтересна, цікава. Бачите? Ну, написали ж мені, що я поплюжу українську мову.
Цікава думка.
Поплюжу. Отак і написали.
Та хай пише.
А написала якась поплюжниця. Я їй так і сказав. Поплюжи українця, який хоче балакати українською мовою. Ну, то есть. Короче, ладно. Ідейка така в мене з'явилась. Зараз у нас іде потепління.
Угу.
Якщо ночі градусів 10 десь буде, 15, то я на розвідочку поїду сам з ночовкою на дачу. Може, з Назаром.
Ні, Назар не.
Я куплю два спальних мішка, на дивані поспим.
Ну, подивимося.
Чисто, щоб розуміти, чи. Ну, хоча літом же ж тут тепліше буде, да, що це?
Вже треба було нам сьогодні на дачу їхати, а не вчора.
Да, сьогодні от тепліше, чим бачу. А ми вчора, звісно, ну холодно було вчора. Сьогодні потепліше. Ой, я не знаю. Що? Ну, я, якщо що, з'їжджу, якось переночую сам.
Короче, у нас тут трагедия.
Да. Залез.
Я камеру включила, а Мира прибежала. Короче, у меня залез клещ.
Аміра, пішли туди.
Подожди.
Я так боюсь, мне аж плохо стало. Иди Назарчику дай.
Амірка.
А, та он. Не, ну то, что он уже.
Слухайте.
Его даже выкручивать не пришлось. То, что он просто уже всмоктал, укусил тебя, это уже очень плохо. Вот он.
Надо в какую-то его баночку.
О, мамочка, ну это не...
Да, подожди.
Смотрите, мы с дачи...
Ползает.
Откуда он мог взяться? Мы с дачи приїхали вчора. Не кричи. Ми з дачі приїхали вчора. Я купалась, я не бачила на себе. Ми друг друга обдивлялись. Тобто це дома? Це що, дома?
Отдивлялися, да. Значит, в одежде завезла. Завезла в одежде, в одежде.
Амірка, почекай. Дивись.
Все, я его убил.
Це, звісно, страшно.
Ну так. Зараз будемо ще раз передивлятися.
Да.
Отож папа каже, передивляємося.
Да.
А ви та, потоп, потоп.
А на нашій дачі такого не було.
Я їх роздів сам почав передивлятися.
Та що тебе дать? Води вона просто, дай.
І такий малий, він всмокчеться, ти й знати не будеш, що це клещ тобі.
Так я не чувствовала. Я пока не начала переодеваться, мы пришли с магазина, і я от штани переодівала. Як я його побачила, я не знаю.
Зараз ми тебе передивимося, ма.
Це капець. Аміра, у меня аж губи пересохли, аж плохо стало.
Що, ранок добрий, можна так сказати, ребятушки.
Добрий ранок.
Що ти? Що, показуй?
А там вітаміни?
Ні, я не знаю, що там. У нас вроде не було вітамін. Да, розсипані.
Я не давала.
А откуда вони вообще взялись? Ми вчора допили вітамін.
Ну, це, мабуть, давно лежать. На. Вже все.
Все. Короче, ребят, що? Хорошо, молодець.
Показую. Ось все.
Залишилась тільки крапка така червона.
Ось тут, да.
Не чешеться, нічого, ніякі
Я не кажу, да, я кажу, треба сходити до лікаря, ну просто сьогодні у нас лікарня і не працює. То ми почитали, що які можуть бути эти, як воно?
побічні ефекти.
Аміра, ну дай нам побалакати з людьми. Короче, почитали, да, що воно може бути, воно повинно бути, типу, почервоніння і прям вокруг крапки, отак, типу, як ото.
Ну це не повинно бути, це може бути.
Ну, може бути, це, да, що якщо таке буде, то типу, треба тоді звернутися до лікаря.
Ну лучше, щоб не було. Да.
Бо насправді тема дуже така серйозна і, ну, це капець, якщо чесно. Ну, будемо наблюдати за Сергіївною, да.
Ну, все добре.
Уже 150 разів друг друга передивилися, перещупали, я не знаю. Прям на стрьомі, чесно. Я прям чухався вчора весь вечір.
І дивився везде, да, де що.
Да, закрий її, що ти її розділа.
Та я ж це хіба я.
Елки-палки, слышь. Реально, таке чувство, що вже щось кусає все время.
Що щось лазить, да, по тобі?
Лазе, отут чухається, психоз якийсь.
Так, вітамінка.
Вітамінка, вітамінка. Бачиш, а Міра десь знайшла вітамінку. Це, мабуть, ти колись дала їй пограти, може.
Хтось. Та ні, я вроді не давала.
Да?
Чи я дала, ти давав усю пусту, тому я на цю і не звертала увагу.
Правда, одну розбила.
Ти їй пусту коробочку давав.
Я ще кажу, блін, не купили, ми ж кожного ранку п'ємо.
Да.
І вітамін С, і калій, і магній, короче, і алюміній, і чугуній.
Да. <laughs> Так, вчора готувала вечерю. Гречка в нас.
Ага.
Гречечка. І котлети.
Ага.
Трошки ми скучили за котлетами, але вчора ми трошки, як кажуть, трошки попали.
Лоханулися.
Лаханулись.
Ну це ж всім кажем, ребят, дивіться, всегда надо дивитися за цінами.
В общем, пішли ми за фаршем. Пішли ми просто в магазин. Пішли ми в магазин, там те-те-те купить трошки.
Угу.
І думаю, що готувати? Давай, кажу, м'ясо в духовці. Тьома каже, та вже скільки разів підряд готували саме м'ясо в духовці, давай, кажу.
Ну, воно надоїло, м'ясо.
Кажу, давай котлети. Кажу, о, якраз фарш по акції, бедронки.
Там є окремо, хто знає, хто тут живе, що у Бідронки окремий холодильник є, де тільки акціонні. Це не то, що там уже сроки. Ні, просто нормальне м'ясо, да.
Акція, да.
Ну, береш там пачку, друга в подарок, ти береш 4. Їм вигідно так робити.
Ну да.
І чисто стоїть холодильник акціонний. Ми, як завжди, підходимо, взяли, короче, цей фарш. І ще такі Сразу хотіли суп з тефтеликами, а потім же ж типа решили котлети.
Да. Да.
Ну давай візьмемо скільки, 4 пачки. Ну давай, щоб котлет було нормально.
Завжди ходимо ввечері. До вечора вже практично всі акціонні товари розпродані.
Ну.
А це пів холодильника фаршу. Думаю, ну, навірно, ну, не, знаєш, так, фарш не зайшов, бо там і свинин.
Ну він завжди є. Ти в будь-який день зайди, він по акції там лежить.
Да, він є.
Ну.
І свинина лежить, ой, свинина була по акції, вибачаюсь, і чвертки були по акції, нічого нема, тільки фарш.
Ну.
І це цей холодильник, багато його, і висять цінники.
І багатенько так.
Я кажу, чому цінника немає? Ну, а я заходжу в програму ж цю бедроновську, дивлюсь, по акції, все, пів кіла, пів кіла, все, свинячий, свинячий, все.
Да. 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 Да.
Взяли, коротше, ми 4 пачки, пішли на самообслуговування. Воно, знаєте, коли багато товару береш, воно зразу оці знижку не показує.
Да.
Воно показує вже в кінці, як ти...
Іноді показує, а іноді ні. Іноді в кінці, коли ти вже натискаєш, щоб
Да. Сплатити.
бідрюнку пікнеш і сплатити, і тоді воно вже типа это.
Да. Да. Ну, підсумовує знижку, типа. І ми ж такі вже ж, думаю, кажу, а чому, кажу, щось так дорого вийшло, ну, розраховували на іншу суму, знаєте.
Да.
Я кажу, та щас, напевно, як нажмеш, то воно путаєш іноді Lidl з Бідронкою, у них разна...
Ну, вообще це в Лідлі так. Да. Це в Лідлі, коли натискаєш картку.
Тоді воно показує знижку.
Да.
А в Бідронки, коли пікаєш цю програму цю їхню. Ну, коротше, ми перепутали, напутали, розплатилися, і я така достаю чек і бачу, що ми купили 4 пачку фаршу не по акції за дуже великі гроші. Ну, реально, це дорого.
Ну, 200 гривень переплатили.
500, да, 500 грам, 12, 11 злотих за 500 грам.
Да.
Ну, тобто ми розраховували за... Ну, коротше, ми розраховували на 22 злотих менше заплатили.
Короче, мы, если бы была действительно по акции, мы бы еще 4 пачки могли бы купить.
Да.
Реально, 4 упаковки.
Ну, і потім почали ми розбиратися, я кажу, та ні, підожди, давай відкриємо програму, а вже все, знаєте, ми розрахувались карткою на самообслуговуванні. Тьома каже, ну давай повернемо. Я кажу, ну це щас вставати, оце, ці возврати оформлять, потім коли ті гроші...
Та а що там? Ну вони зайшли в гроші, ну і що? Поки хворіємо, час ми не втрачаємо, знаєте, на дачу поки що не їздимо, то, короче, готуємо зараз мастер-клас на Анін канал.
Да, працюємо.
Хто не знає, швейний канал. Да? Да, Аня?
Майстер-клас дуже-дуже класний.
Да.
Да.
Я думаю, що багато людей будуть просто задоволені від цього майстер-класу. Це будуть штанці. Жіночі штанці, які просто, як сказати, два шва.
Да.
Дуже швидко шить, так що чекайте.
На будь-який тип фігури.
Да, так що отак ми хворіємо, поняли, короче. Так що підпишіться на канал Ані Ткаченка А, всіх чекаємо.
Все, всім до зустрічі.
<laughs> Всім до зустрічі.
На том каналі.
До зустрічі, Маша, рукою. До зустрічі.
Так, ну а я сейчас еще покажу вам рассаду. Росте, ребят. Так, тут у нас Назар.
Угу.
Да, сидить. Бачите, кіборг. Кажу, і в телефоні сразу сидить, і ноутбук. Я сварюсь з ними за це. Ну, так не можна.
Ну да.
Короче, ось розсада помідорів, ребят. Росте просто на очах. Хоча такого слова нема, на очах росте. На очах нічого не росте. Наблюдаємо, як росте. Дуже швидко росте. Поняли? Тут не повсходили. Семена тут теж не повсходили. Сергіївна пересіяла. І не повсходили, ребят, самі дорогі семена, які ми купували. Зараз усе покажу. Усе.
Да, до речі.
Профі. Да?
Так обидно вообще.
Обидно. Сколько воно? Воно реально в раза три дорожче стоїло, чим другі якісь семена.
Оце насіння 15 злотих чи 16 ми заплатили, їх тут 20 чи 25 штук було.
Да. Інших фірм було по 2, по 3 злотих. Купили, ну, самі-самі класні.
Ну,
То перчик усе, бачите, попроростав, а цей, короче, не попроростав. Там в коментах писали нам, щоб типа купили ми перець і брали насіння і садили. Ми так колись робили вдома коли. Ну тут уже купили отак насіння і все.
да.
Ну чекаємо, це у нас салат буде, вже теж починає проростати.
Да. І базилік, диви він який.
І базилік, бачите, фіолетовий, я не знаю, чи видно, чи не видно.
Та видно. Ну, Тьома каже, хворієм. Ну як хворієм? Бачите, ось в нос балакаю. Температури, слава Богу, немає. Оце горло, 2 дні боліло горло, так що слину було важко ковтати. І, ну, це насморк, це в мене.
У мене теж насморк, у Аміри насморк, у Ані насморк. Марк, слава Богу, все хорошо.
Ну, чуть-чуть там щось він.
Назару то трішки щось побухикав, побухикав і нормально. Скільки він? Добу чи півтори доби отак якось, ну.
Да, десь так.
Ай-яй-яй. А ну отдай Назару. Назар, запрячь свої буци, будь ласка. Так що такі пироги, ребят? Ну, состояние все одно, воно таке, якась слабкость таке.
Да, ну, я ж кажу, слава Богу, що нема температури. Це саме головне.
Да. Ну нічого, все одно щось треба робити.
Да.
Що, ну йди розкажи всім, іди, на камеру.
Ну йди, йди, йди.
На камеру папа дасть. На. А ну пузика запрячь, нельзя всім показувати пузика. Ох ти.
Соплива, грязна.
Я не знаю, що це в неї.
Це печенье.
Печенька. Що це у тебе? Печенька? На камеру. Бери, снимай блог. Ой, ой, папа лова, папа лова, если что. Ух ты. Ух ты. Все, давай, давай, молодец. Вот так все. Кажи всім пока-пока. Кажи всім пока-пока.